Свято краси у Чернівцях. Відбувся 10-й конкурс «Міні-світ краси Буковини 2014». Дебати про ціну в чернівецьких маршрутках. Скільки має коштувати квиток на проїзд? Суд залишив Chernivtsi з водою. Поки що. Але Чернівціобленерго продовжує відключати електрику водоканалу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Chernivtsi можуть залишитися без води. Рахунки водоканалу заблоковано. Таку заяву журналістам озвучили у міській раді напередодні ввечері. Через борги комунального підприємства перед компанією «Чернівціобленерго» виконавча служба арештувала рахунки на суму майже 37 мільйонів гривень. Заблоковані рахунки водоканалу означають те, що підприємство не може виплачувати зарплату, купувати хімічні реактиви для питної води, реагенти для очищення стоків та локалізовувати аварії. Одним словом, підприємство повністю зупиняє свою роботу і води в Чернівцях не буде. А все це сталося з подачі керівників компанії «Чернівціобленерго», кажуть у ратуші, які таким чином хочуть повернути собі борг водоканалу, який вже сягає близько 50 мільйонів гривень. Ситуація ніби зрозуміла – борги треба повертати. Але в міській раді кажуть, що вони домовилися з енергетиками, що ті почекають на гроші і не будуть діяти кардинально.
Ми дізнаємося завтра на нормальний об'єктивний судовий розгляд.
Тому під блокуванням рахунків владники підозрюють захоплення підприємства.
Це ми не ілюзії не будуємо, це питання
Це проштовхується далі ідея, яку в свій час сказали, з'єднати водоканал до обленерго. Тобто, щоб комунальне підприємство перестало бути комунальним. Колись над цією ідеєю сміялися, але ми бачимо, що воно до цього йде. Хочуть збанкрутувати комунальне підприємство, щоб його взяти.
Підтвердження теорії захоплення водоканалу керівник юридичного відділу міськради припустив, що основне в цій історії з арештом рахунків не гроші, а залякування.
нормальний об'єктивний судовий розгляд. Тобто ми вважаємо дії Чернівціобленерго просто-напросто абсурдні, тому що юридичних категорій я тут не особливо бачу. Друге, ми вважаємо дії судового виконавця незаконними, оскільки потрібно було би все-таки вивести якийсь лад у акті звірки між Chernivtsi водоканалом і Chernivtsi обленерго. Після того визначатися щодо арешту чи не арешту.
Зрештою, аби не залишити Chernivtsi без води, водоканал звернувся до Чернівецького окружного суду з клопотанням та позовом щодо оскарження постанови Державної виконавчої служби, аби ті відмінили арешт рахунків, хоча б до розгляду питання Чернівціобленерго та водоканалу по суті.
Постачання окремих в російській ворожій структурі або якась мирова угода негайно на цю суму боргу. Це не Прокуратура скерувала
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Суд все ж таки залишив Chernivtsi з водою. Поки що. Чернівецький окружний суд вирішив задовільнити клопотання водоканалу і розблокувати його рахунки. Але невдовзі після завершення засідання суду Чернівціобленерго відключив від електропостачання абонентський відділ водоканалу, як чергове нагадування про несплачені борги. На ранкове засідання окружного Чернівецького суду, на якому розглядали клопотання водоканалу про розблокування їхніх рахунків, прийшли працівники комунального підприємства, які запевняють, що будуть захищати водоканал до останнього, бо розуміють, що питання насправді дуже серйозне.
Тоді, коли європейські країни оголосили санкції проти Росії, то Chernivtsiobленерго, де 25 плюс 1 акція державна, а решта належить російському мільярдеру, ставлять на коліна що підприємство, що мешканців міста і області, а що в цілому і Україну. Чи не хоче обленерго таку саму ситуацію породити, як на сході України?
Нас це болить. Тому що на сьогоднішній день частину, якщо не сказати весь водоканал, поставили під питання бути чи не бути.
Зрештою, суд таки підтримав водоканал і задовільнив їхні клопотання. Рахунки розблоковано, вода у Чернівцях поки що буде.
На сьогоднішній день КП «Chernivtsi водоканал» може проводити всі операції, які проводив до цього.
Але судові засідання ще не завершені. Попереду розгляд справи по суті, і водоканал розраховує виграти знову.
За період 2011-2013 роки з державного бюджету України було отримано субвенцію в розмірі 48 мільйонів гривень, яка пішла на погашення різниці тарифів Chernivtsiobленерго. А це не було враховано Державною виконавчою службою при накладенні арешту.
Але на цьому протистояння двох підприємств не завершилося. Щойно люди розійшлися з приміщення суду, як поступила інформація, що від електропостачання відключений центральний абонентський відділ, а значить, підприємство не може отримувати гроші від населення.
Паралізована робота, люди поприходили сьогодні сюди заплатити за водопостачання, водовідведення, а заплатити немає можливості.
За поясненнями, ми звернулися до голови правління ПАТ «Чернівціобленерго» Олексія Шикети, але він зараз у відрядженні в іншому місті. Телефоном нам він повідомив, що діяти так вони просто вимушені, адже не отримують від водоканалу не те, що сплати основного боргу, але й навіть поточних рахунків. Керівник водоканалу цю інформацію підтвердив.
За жовтень місяць ми проплатили 1 260 000 живими коштами обленерго. Ну, це 75% ми проплатили за спожиту електроенергію.
Але обіцяє, гроші будуть обов'язково. Лиш би абонентський відділ працював, бо як же інакше отримати сплати від людей. Такий вузол зараз намагаються розплутати керівники двох підприємств за столом переговорів. Отже, історія ще дуже далека до фіналу, тому далі буде. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Перевізники, пересічні городяни, депутати та чиновники зустрілися на публічних дебатах та вкотре дискутували про тарифи в маршрутках. Чому варто підвищувати вартість проїзду в Чернівцях із 2,5 гривень до 3, переконували перевізники. Контраргументи на це отримували від пасажирів і експертів.
3 гривні – таку оплату за проїзд у маршрутках вже півроку вимагають чернівецькі перевізники. Кажуть, виживають лише за кошти, які мали витратити на оновлення автопарку. Якщо не буде підвищення, безпеку і швидкість перевезень не гарантують.
Всі ті гроші, які ми зарезервували для покупки нових автобусів, вже використані. Я вам скажу, скільки це. Це 680 тисяч. При такій ціні резерв закінчується, і в результаті це приведе до краху.
Мені потрібно у місяць 80 тисяч гривень тільки на заправку. Держава відшкодовує мені 19 тисяч гривень. Саме за цей маршрут. Скажіть, будь ласка, звідки взяти мені кошти у різниці? Плюс зарплата, плюс я знищила три автобуси, де сьогодні не маю звідки туди покласти автобуси.
Городян, у свою чергу, цікавлять доходи перевізників, щоб зрозуміти, чи справді виправдане підвищення тарифів.
Якщо у вас працює 10 водіїв на день і 10 водіїв має 800 гривень плану, один виконав 800, другий виконав 600. Скільки ви маєте дохідну частину в день? Помножте ці дні на 30 днів. Розкажіть спочатку народу, може, дійсно ви праві, але ж скажіть відкрито.
Значить,
Акценти дискусії потроху змістились, і дебати перетворилися на з'ясування стосунків.
Ці люди, бачите, вони ж йдуть проти тролейбусного управління, вони йдуть проти комунального підприємства. Пане Любота, ви готові віддати всі свої автобуси і прибуткові маршрути під управління комунальним підприємством?
Я вам говорив, що якщо ви на протязі 2 місяців спрацюєте з прибутком, я, як один із співзасновників, гарантую вам виплату всіх ваших здобутків у вигляді премії. Але якщо ви спрацюєте зі збитками, то ви мені тоді в заставу поставите власне майно.
Висновки, до яких все ж прийшли присутні, щоб приймати рішення про підвищення тарифів, необхідно дослідити пасажиропотік. Зробити це мають незалежні експерти.
Тобто моніторингу пасажиропотоку жодного немає, ніхто його не робив. І зрозуміло, якщо перевізник каже, що ми робили моніторинг, він зацікавлена сторона, він скаже, ми перевезли 5 пасажирів, насправді перевезе 25. Хто це перевізник? Це його моніторинг.
Присутній на публічних дебатах експерт з Тернополя розповів, в їхньому місті, щоб городяни не ставали заручниками інтересів різних груп, практикується громадський моніторинг муніципальних послуг.
По транспорту в Тернополі, коли ми производили моніторинг, я відразу вам сказав, це не стосувалося тарифів. Це були якість зупинок, це графік руху, відповідно, як працюють перевізники на автобусах і на маршруті. І третє, це інформованість людей про те, як їздять автобуси і тролейбуси.
Чиновники міської ради повідомили, приймаючи рішення про тарифи на перевезення, намагатимуться врахувати різні думки. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Теплі обійми вартували чернівчанину майже 30 тисяч гривень. До міліціонерів за допомогою звернувся чоловік, який повідомив, що у нього при пікантних обставинах вкрали барсетку з документами, мобільним телефоном та грошима. Потерпілий запевнив правоохоронців, що на вулиці Чернівців познайомився з дівчиною. Вже невдовзі він запропонував продовжити спілкування у готельному номері. На це дівчина погодилась без вагань. Після завершення теплого спілкування чоловік пішов у душ, а коли повернувся, ні дівчини, ні барсетки вже не було.
Особу зловмисниці вдалося встановити оперативно. Дівчина родом з Івано-Франківської області. Їй всього 23 роки, до того ж вона вже раніше притягувалась до кримінальної відповідальності. Слідчими Садгірського райвідділу міліції за фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Зловмисниці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років.
У Чернівцях відбулося свято краси. Юні буковинки віком від 5 до 15 років змагалися за перемогу у 10-му ювілейному конкурсі «Міні-світ краси Буковини 2014».
Граціозні, вишукані і красиві. І все це результат величезної праці, десятиденних репетицій та роботи над собою.
Дуже було тяжко, але ми зібралися і надіюся, що ми сьогодні дуже добре виступимо.
Юні, талановиті, а ще впевнені в собі. Кожна з них прагне перемогти. Проте цьогоріч до найзаповітніших мрій доєдналася ще одна.
Моя мрія на сьогодні, щоб в нашій Україні був мир і щоб всі військові жили в мирі і злагоді.
Показати свою самобутність учасниці мали змогу завдяки різноманітним творчим номерам. Це і вокалу, і хореографії, і вперше творчим постановкам. Учасниці надзвичайно відповідально поставились до конкурсу, оскільки розуміли.
Цей конкурс «Міні-світ краси Буковини» – це також доброчинний конкурс. Настільки вони відповідально віднеслися, що ми можемо в них повчитися.
Ще одна причина – їм пощастило взяти участь саме у ювілейному конкурсі.
Конкурс «Міні-світ краси Буковини 2014», він і ювілейний, 10-й за рахунком, а також присвячений дню народження агенції Step by Step. Сьогодні нам виповнюється 13 років.
За перемогу змагались 20 буковинок. Журі було важко визначитись, адже кожна довела, що достойна представляти свій край на фестивалі-конкурсі «Міні-світ краси України 2015», який відбудеться в червні у Чернівцях. Та все ж гран-прі у віковій категорії 5-7 років отримала Анастасія Головач. У віковій категорії 8-10 років – Дар'я Кокотіна та Марія Мороз серед дівчат 11-13 років. Маленькою принцесою стала Юлія Віщук, перлиною Буковини – Марія Гриф. Анна Тімофєєва виборола титул маленької королеви, а юною королевою стала Марія Ковтун. До того ж, онкохворі діти Буковини отримали 20 тисяч гривень, адже всі зібрані кошти з продажу квитків перерахували благодійному фонду «Подаруй дитині життя».
Краса врятує світ!
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!